Сирію тим часом увійшли ізраїльські танки на тлі падіння режиму Асада. Про це пише The Times of Israel. Цахал начебто перебуває в буферній зоні в районі Кунейтра, це місто на південному заході Сирії, і веде, відповідно, там вогонь. Армія Ізраїлю підтвердила, що розгорнула свої сили в буферній зоні на кордоні із Сирією і в кількох інших місцях через загрозу проникнення бойовиків. Тобто Ізраїль уже починає реагувати і вже починає займатися створенням буферної зони, тому що вони розуміють, чим це може захиститися. Якщо режим Башара Асада принаймні не часто атакував територію Ізраїля, то от що стосується бойовиків Ісламської держави, які відверто ставлять собі за мету знищення держави Ізраїль, вони можуть займатися цим буквально з перших же днів свого перебування при владі. І що дуже важливо, бойовики, які зараз захопили Сирію і знищили режим Басара, Башара Асада, який безумовно був злом, говорили про те, що ціль номер один, вони от розділили свої наступи на кілька дрібних цілей. І от ціль номер один була взяти Алеппо, ціль номер два – дійти до Дамаска. І вгадайте тепер ціль номер три – це знищення держави Ізраїль.